І так, любі друзі, ми приступили до фасаду. Фасад на другій секції вже розпочато. Зараз я наближусь, покажу вам зблизька це. А зараз будемо віддаляти і показувати, де ми знаходимось. Ми знаходимось прямо біля кільцевої, біля надпису Парксайд. Пішли показувати ближче. Ось зараз ми знаходимось прямо біля другої секції зблизька. Виставили рештування під фасад. Поки що не роблять ніяких робіт. Зараз поясню, в чому суть. Вони вже готові приступити, всі матеріали вже на місці. Зараз допогоджують карту, а затримували все це діло відділ продажу. Ви не повірите, винний в тому, що ми не, ще не почали, а почнемо з понеділка, саме відділ продажу. А зараз поясню чому. Велика кількість звернень щодо фасаду, щодо кріплень кондиціонерів викликала, скажімо так, попит на те, щоб ми це зробили централізовано. А як це зробити в умовах того, що ну, ціна у нас невисока і більшість квартир вже продані, ми вирішили це питання наступним чином. Ми робимо закладні деталі. В принципі, їх можу вам показати потім в шорті в якомусь окремому. Буде коротке відео про цю закладну деталь. Ми їх прикріплюємо до фасаду. Рядом прокладаємо каналізацію для конденсату. І якщо ви хочете ставити кондиціонер, ви закупаєте окрему корзину. Там вона або типова, може у нас буде придбана, або в, наш, в тих, хто нам продає, там ціна буде однакова, тому без різниці. Ви ставите корзину і вішаєте кондиціонер. Якщо ви не вішаєте в цій кімнаті кондиціонер, ви просто лишаєте ці закладні деталі на місці, вони ніяк їх не рухаєте, не підключаєтесь, і на фасаді все виглядає, як і було. Ось така історія. Тобто ми одразу е, закладаємо е, ці закладні деталі, закладаємо закладні деталі, і е, за рахунок цього е, спрощуємо питання щодо того, де саме кріпити кондиціонер. Повірте, ми три дні погоджували висоту розміщення кондиціонера і відстань між лапами, ну, між цими закладними деталями. Варіанти від шістдесяти до дев'яноста сантиметрів були. Розглядали кожну квартиру, в якій все ж таки поставлять спліта, е, ну, двойного цього спліта, чи не поставлять. Е, коротше, вирішили, що це буде вісімдесят сантиметрів різниця між закладними деталями. От, е, і місце погодили так, щоб вивести конденсат, щоб не було е, зворотнього затікання в кондиціонер.
Все, все погоджено. Ці зміни вносять в карту. В карту вони, ці зміни вже внесені, і зараз її отримують, підписують фасадчики і приступають до робіт. Ось такі причини щодо того, як відділ продажу затримує роботи по фасаду. А ми переходимо до наступних робіт. От ми зараз заходимо в перший будинок, потрошечку прибирається територія. Пам'ятаєте, тут стояв кран, ось його залишки, залишилась тільки нижня частина. Тут стояв кран, тепер тут вже зворотня засипка. І ми заходимо всередину будинку, тому що велика кількість оздоблювальних робіт, бачите, гіпсокартон, в тому числі вологостійкий. Ідемо далі. Я знаходжусь зараз в першій секції. Тут на другому поверсі зараз ставлять профіля під гіпсокартон. Гіпсокартон ви внизу бачили. На першому поверсі зараз займаються тим, що штукатурять стелю. Штукатурять, шпаклюють. І на третьому, четвертому зараз вам теж покажу, що відбувається. На третьому поверсі штукатури працюють. Ось ви можете побачити штукатурені стіни. І ці ж самі штукатури вже закінчили свою роботу на четвертому поверсі. Тобто тут вони теж, я бачу, вже це праве крило зробили, цю стіночку підтягнули, коридорну стінку зробили. Все, вони, я так розумію, ось остання, остання квартира ось там справа на третьому поверсі. Це по штукатурці. Ну і залишиться ця, оця, я так розумію, вони виходять з тої квартири і роблять цю стінку і виходять на коридор. Тепер йдемо на четвертий, зараз покажу, що там все готово. Різниця четвертого і третього поверху в тому, що тут вже, бачите, прокладають мережі тепла, води. І тут я минулого разу якраз був на цьому поверсі, тут вони ще доробляли. Ми бачимо, що вони вже тут свою роботу доробили. Там, де нема, там гіпсокартон. Там гіпсокартон, на другому поверсі то видно. Вже практично підсохла стеля, стеля так непогано підсохла, вже залишається під шпаклівку. Під шпаклівку, під пофарбування і всі інші роботи. Тобто секція номер один, другий під'їзд. Тут, я думаю, що по штукатурці все завершиться до кінця травня. Тобто тут вже буде максимально готове для того, щоб заходили бригади на те, щоб е- ставити там двері, е- щоб е- плитку класти, там оздобленням вже займатися, тому що, в принципі, тут робіт не так багато залишилося.
Так, виходимо ми з другого під'їзду першої секції. Показую, що у нас тут також відбувається. Почалося залиття е- бетонної підготовки, фундаменти під патіо. Ось, бачите, хлопці там щось теж відбивають. По першому під'їзду поки що нічого не роблять е- по штукатурці. Ця ж, ці ж, ця ж бригада, ці хлопці переходять з цього під'їзду на той під'їзд, коли закінчують по штукатурці. Штукатурка, я думаю, що тут залишилось не так багато. Останній тільки перший поверх, я думаю, що то пара тижнів і штукатурка тут закінчується, і штукатури переходять на наступний під'їзд. Так, це я показав. Це якраз під, під цю, під це патіо, бачите, в'язана арматура. А, що далі? Давайте покажу, що відбувається в другому під'їзді. Тут одночасно працюють і сантехніки, і штукатури. Це трошечки ускладнює, але нічого з цим поробити не можемо, тому що все ж таки треба пришвидшувати роботи по оздобленню, тому що саме це дозволить пошвидше людям заїхати. Це наша фішка квартири з ремонтом, тому будемо ще працювати над своїми помилками. Бачите, тут вже сантехніки все своє з електриками зробили, а отам працюють штукатури. От їм трошечки важкувато ходити по цих трубах. Бачите, тут наносять, працюють. Зараз перейду в інший під'їзд, теж подивлюся, що там відбувається. Це другий поверх е, першого, е, першого під'їзду секції номер два. А тут працюють поки що сантехніки. От бачу. Зараз піднімемось на другий поверх, подивимось, що там. Ось бачимо розкладку труб опалення, води, розведення по квартирах. Ось це зараз доробляють по другому під'їзду. Другий під'їзд другої секції, другий поверх. І це вигляд в двір. Бачимо, що встановлюють вікна в секції номер чотири. І доробляють третю секцію. В третій секції залишилось дозалити там ще пара-тройка кубів бетону на е, котельні. І все. І в принципі бетонні роботи лишаються тільки на землі по місцям, де є патіо.
Мається на увазі ось ці патіо, бачите, вони тут також. Ну, до речі, виглядали вони трошечки більше на картинці, мабуть, чи можливо це через будову. Я ще не розумію, де саме буде межа, де саме буде вона лежати. Але в будь-якому разі ці патіо обмежують доступ інших людей, крім власників квартир. Е, хоча б як мінімум юридичний, а думаю, що за рахунок е, огородження ще й фактичний. Так, ось там, бачите, ще там доробляють котельню. Тут вже парапети вилити, тут вже давно воно все дороблено. І е, доробляють зараз вікна на четвертій секції, прийдуть на третю секцію вікончики. Ну, от такі от зараз роботи відбуваються по будинку номер один. Тобто, як було в планах нам на кінець літа його здати, поки що ці плани так і лишаються. А я зараз йду до будинку номер два. Я на дорозі між першим і другим будинком. І ось тут зараз проходжу через прохідний під'їзд. Наскільки я пам'ятаю, це він. Хоча я можу, можу і помилятись. Ні, то не він. Це комерція. Хоча ні, схоже, що він, тому що тут є сходи. Я вже, якщо чесно, прохідні під'їзди в нашому кожному будинку розміщуються кожен в своєму місці, тому трохи іноді не встигаєш запам'ятати, де що. Будинки схожі, тому перепрошую. Так, дивіться, що я зараз зайшов всередину будинку номер два. По-перше, ви можете подивитися, який йде перепад по землі, нібито земля рівна, та отам, бачите, там вже півтора метри, а отам нуль до входу, тобто все ще, ще буде донасипатись, змінюватись рельєф всередині будинку. Я ж нагадую ще раз, що всередині будинку у нас повністю інклюзивний доступ всіх груп людей, і з особливими можливостями, і без них. І от що зараз відбувається. Секція номер два. Другий поверх, заливають плиту, доливають стіни. Секція номер один. Тут залили плиту, тут доливають плиту над першим поверхом. Секція номер чотири. Ставлять стіни першого поверху. Бачите? Тобто деякі вже навіть залиті, деякі тільки готують. Ну і третя секція поки що е, Чекає на своїх монолітників, але я бачу, що ні, вона вже йде, тому що, он, бачимо, вже з того кута вже почали робити е, стіни першого поверху. Тобто, в принципі, тут по всіх, по всіх е, секціях зараз відбуваються монолітні роботи одночасно. Ось так якось. Ну, тут три крани, воно сам Бог велів, як то кажуть. Бачите, один кран на секцію, другий кран на секцію і третій кран на секцію. Дуже зручно працювати. Так, зараз буду переходити до четвертого і третього будинків. І так, це ми знаходимося біля котловану четвертого будинку. Це його якраз четверта секція. Бачите, велика кількість води, до речі. Тут є ось деякі складнощі з риттям котловану, але все це, в принципі, ми вже проходили, нічого страшного, гірше, ніж на газовій, вже не буде. Е, дивіться, тут буде плита, тому тут трошечки різні рівні, тут трошечки по-іншому ущільнюють ґрунт. Тут цей щебінь тут не просто так, його сюди завезли. Тут потроху готують, готують цю секцію, тобто вона найскладніша, тому, мабуть, з неї і почали, тому що четверта секція, вона найглибша. Е, причому там тут ще, до речі, цікаві будуть нюанси. Тут і перша секція теж також глибша буде. Тут трохи буде таких е, цікавих рішень, ну, але вже є як є. Четвертий будинок надскладний. Серед усіх шести перших шести будинків четвертий будинок, будинок є найскладнішим. По-моєму, як на мене, складніший, ніж шостий будинок, тому що тут під трьома з чотирьох секцій буде знаходитись якісь приміщення. Це паркінги або кладовки, або якісь інші приміщення. Тому там це ускладнює, це трошки більше роботи по котловану, трошки більше роботи буде по фундаментах. Вони, правда, трошки швидше, пришвидшать вже після того, як ми зальємо плиту, тому що не буде зворотньої засипки. Зворотня засипка, хоч нібито і, і дешевша, і простіша, але вона довша по часу. А от з плитою працювати ми вміємо, ми розуміємо, як це робити швидко. Так, давайте перейдемо на будинок номер три. Будинок номер три, який ми, ну, можна сказати, порівняно з другим форсуємо для того, щоб е- швидше сформувати перше перехрестя. Якщо з четвертим ми розуміємо, з ним буде трошки складніше, його можна буде форсувати вже, коли перекинути до додаткової бригади саме на моноліт, то по секції номер три ми зараз робимо, як то кажуть, картинку. І так, це я біля четвертої, не секції, чотири, секції номер три, перепрошую, будинку номер три. Секція чотири будинку третього. Бачимо, що тут стіни роблять, вон з кута.
Тут стіни в першій секції, в, першій, в першому під'їзді вже зробили, зараз отам роблять в другому під'їзді. Давайте я обійду навколо, щоб ви подивилися, як це виглядає. Так. Ось так виглядає комерційні приміщення від будинку номер п'ять, який ми вже готуємось продавати, по якому вже підготували все, вже є ціни, ви можете вже консультуватись. А ось ви бачите, це входи в комерції. Тобто тут комерція буде мати більшу висоту за рахунок того, що по рельєфу в неї нижча підлога. Ну, я бачу, що по секції номер три повністю фундамент, фундаментні стіни вже готові, тобто тут можна вже приступати до зворотньої засипки, до монтажу, монтажа каналізації, до гідроізоляції. Тобто тут вже по моноліту, по фундаментній частині вже все готово. Ось я знаходжусь на куті. Бачите, це кут третьої секції. Тут все готово. Зараз е, перейду до другої і перескочу вже на першу, покажу, що там відбувається. Назустріч йдуть дві бригади монолітників, які, е, як то сказати, е, зараз роблять основу цього будинку, е, за рахунок чого ми швиденько його літом виженемо весь. Я впевнений в цьому, е, тому що нема ніяких проблем, ну, крім форс-мажорних обставин, які можуть завадити цьому. Якщо зараз за ці два місяці вони дороблять ці фундаменти, то все буде супер по третьому будинку. Часто задають питання клієнти, от, наприклад, купили вони квартиру в, там, в третій секції, а в другій секції е- швидше йдуть роботи, наприклад, якісь. От вони питають, а чому мою секцію не будують? Ну, по-перше, о, будинок неможливо здати без якоїсь секції, тому е- неважливо, яка секція йде першою, важливо, коли здасться остання секція. Тому оце треба викинути з голови, нема ніяких проблем, не треба заздрити сусіду, який купив квартиру в сусідньому під'їзді, який нібито швидше будується, тому що ніякої користі від цього нема, він раніше в цю хату не зайде. А для чого це робиться? Для того, щоб одночасно могли працювати декілька бригад. Ну, от, наприклад, дивіться, от зараз вони закінчують ось е, цей під'їзд. Ну, цю, цю секцію, це, це під, і під'їзди, і секції тут вже всі закінчені. Сюди можуть зайти вже хлопці, які роблять каналізацію. І сюди потім можуть зайти е, ті, хто роблять, ну, займаються зворотньою засипкою, котлованщики. Я не знаю, як їх правильно назвати.
І е, потім зайдуть ті, хто зроблять е, підлогу, зальють її бетоном. Тобто, по факту, за рахунок того, що йде нахльост, можна користуватися одночасно там однією бригадою, а не визивати чотири бригади спочатку монолітників, поки чекати, поки вони закінчать, потім визивати е, сюди е, е, каналі... е, тих, хто займається О В В К водою, каналізацією, мережами. Теж чотири бригади, щоб вони одночасно швидко це робили. Потім знову викликати тих самих монолітників. Ну, розумієте, це є робочий процес, і іноді хочеться сказати там людям, та ну не суйте свого носа до нашої роботи, але все ж таки краще, мабуть, пояснити, ніж, так, так скажемо, так грубо відповідати. Тому пояснюю, деякі роботи йдуть внахльост. За рахунок цього ми можемо не використовувати велику кількість бригад, зате можемо одну бригаду використовувати постійно. Це є робочий процес і, як в будь-яких професіях, є свої нюанси, це є такий нюанс, який у нас. Тому іноді деякі люди кажуть, чому саме моя секція там не будується, чому в моїй, моїх вікон ще не поставили. Ведуть без ваших вікон в експлуатацію будинок. Ну повірте, це вже не п'ятнадцятий рік, не шістнадцятий рік, коли там ой, робилось, що тільки можна було, коли будинки здавалися там дуже не готовими, скажімо так, не буду вдаватись в подробиці. Ось так виглядає, це вже є кут другої секції. І е, ось ви бачите, хлопці доробляють стіни фундаменту на секції номер один в другому під'їзді. От вони йдуть сюди назустріч до, до цієї стіни, до краю третьої секції, а звідтам навпаки йдуть до е, першої секції інша бригада. І за рахунок цього вони отак от на зустрічних курсах, в даному випадку навіть е, наздоганяючи, правильно сказати, друг друга, наздоганяючи йдуть і е, роблять монолітні роботи. Ну і ми знову повернулись до першого будинку. Ось бачите, то є перший будинок. Ось е, парапети, я казав, що вже вони дозалиті. Єдине, що бачите, деякі не зняли конструкції опалубки, ну але це не є проблема. В принципі, моноліт по першому будинку можна практично вважати завершеним буде через тиждень, коли дольють останні там парапетики маленькі по котельні, і все. Ну і що хотів ще сказати. По п'ятому-шостому будинку. По п'ятому-шостому будинку у нас ситуація наступна. Ми вже е, отримали останні креслення, ми вже отримали останні правки. У нас ще поки що нема там деяких маленьких деталей, але е, вони не впливають на можливість продажу. Ми з наступного тижня починаємо підготовку до продажів. По факту ви вже можете ознайомитись з цінами і е, Забронювати, можливо, якісь квартири, які вас цікавлять. Там є деякі цікаві квартири в шостій секції, в шостій, е, в шостому будинку, перепрошую, завжди плутаю. В шостому будинку в четвертій секції квартири з виглядом на парк, на школу, на садочок мають збільшені е, літні приміщення, називаємо це так. Там подекуди балкони, подекуди е, лоджії. Вони мають більшу площу, більший винос, тобто на них вже можна розмістити столик, а не так, як тут, то по факту, по факту тут у нас це є французький балкон. По факту у нас це є французький балкон. Так, мені вже дзвонять. Все, повинен закінчувати наш сьогоднішній огляд. Він був дуже довгий, перепрошую за це, але інформації і відеоряду я дав, мабуть, більше, ніж достатньо. До наступних зустрічей, всім до побачення.